Використовувати російську армію на українській землі тепер заборонено. Рада Федерації скасувала своє попереднє рішення і тепер заборонила Путіну використовувати армію на території України. За скасування проголосувала більшість членів Ради Федерації. Попри це, в Росії і далі готують найманців, які воюють на Донбасі. Подробиці від нашого московського кореспондента Маргарити Ситник.
Актом доброї волі російського президента назвали у Раді Федерації його прохання скасувати дозвіл на ведення російських військ в Україну. Голова оборонного комітету Озеров пояснив, що це рішення мало так званий захисний та стримувальний характер і не було спрямоване проти когось.
Постановление Совета Федерации от первого марта этого года носило защитно-сдерживающий характер и не было направлено ни против кого-либо.
За рішення проголосували сто п'ятдесят три сенатори і один висловився проти, що викликало здивування у голови Ради Федерації Валентини Матвієнко. Російська преса тепер гадає, хто ж відмовляє Путіну у його добрих намірах не воювати з Україною.
Кто-то против, да, проголосовал?
Сенатори знову готові оперативно відгукнутися на заклики Путіна про введення військ, якщо той укотре про це попросить. Нагадаю, що це рішення російських парламентарів було однією з причин, через які Росію виключили з усіх керівних органів Парламентської асамблеї Ради Європи і позбавили права голосу в організації. А також Захід тиснув на Росію і погрожував запровадженням жорстких санкцій проти основних секторів російської економіки. Натомість такий крок російської влади не вразив деяких західних політиків. Барак Обама і британський прем'єр Кемерон не побачили більш рішучих кроків від Росії, наприклад, припинення поставок зброї сепаратистам. Вони продовжують погрожувати Москві новими санкціями. В той же час навіть деякі російські ЗМІ пишуть, що тут продовжують набирати і готувати добровольців на Донбас, бо Росії не вірять у перемир'я. Маргарита Ситник, Микита Бородін із Москви, Росія, Т С Н один плюс один.